Ну, власне, ми ж е, говоримо про те, що пан Криволап пояснив, що це за літак, а не навіщо він це робив. Е, тому, друзі, продовжимо цю тему. Справді, цей літак не бойовий, розуміємо це, але ж навіщо він туди залітав? Чи це просто справді вони втратили орієнтири і попутали берега, як то кажуть, так, Дніпра? Чи це була спланована акція?
А можливо, свідома провокація.
Тим не менш, свідома провокація. Білорусі необхідно готуватися до війни, оскільки такі заходи вживають противники та суперники. Ці слова Олександра Лукашенка наводить видання «Белта». Стара формула «Хочеш миру, готуйся до війни», сказав він. При цьому самопроголошений президент Білорусі заявив, що не збирається та не хоче ні з ким воювати. Він не бачить е, ознак близької війни. Лукашенко надав свою територію для вторгнення російських військ до України у лютому двадцять другому році, нагадаю. При цьому білоруська армія не бере участь у війні безпосередньо, а постійно проводить навчання, хоча всю техніку вона передала білоруська армія Росії снаряди, ну і плюс вже доглядала за росіянською технікою. Не забуваємо про це.